Згадували наших бійців і на Донеччині. Там відкрили меморіал пам'яті сумського правоохоронця Олександра Ткаченка. У день його народження бойові побратими та жителі Сіверська побували на місці його трагічної загибелі та згадали людину, яку за життя звали Батя. Влітку минулого року Олександр підірвався на протитанковій міні.
І нам було дуже приємно, коли ми сюди приїхали вперше, то побачили ті квіти на дереві. І я почав якби інтересуватися, виясняти, з'ясовувати, хто ж їх сюди приніс. Спочатку я думав, що хтось із наших, але в цих місцях нікого з наших не було. І потім я узнав, що це зробили місцеві жителі. Для нас це було, мабуть, найбільшою нагородою, що люди все-таки оцінили той подвиг, який здійснив Олександр Григорович. Фактично, та міна, на якій він зірвався, вона була предназначена для когось з місцевих жителів.
Разом із правоохоронцями Артемівська прибрали та облаштували місцину і висадили поруч березову алею та яблуневий сад.
Для мене було, ну, приємною несподіванкою те, що і місцеві жителі дуже тепло згадували про Сашу. Дуже, ну, мені боляче і одночасно дуже приємно про те, що його не забувають, про те, що його пам'ятають. Адже людина живе, доки живе пам'ять про нього.